Коротенько поділюся словом і будемо мати заключну молитву. Давайте відкриємо книга приповістей Соломонових, тридцятий розділ сьомого тексту. Книга приповістей Соломонових, тридцятий розділ, сьомий текст. Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе, убоства й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом, для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся, і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажав ім'я Бога, ім'я мого Бога. Давайте сьогодні поглянемо на речі, які є і зустрічаються в нашому буденному житті. Зазвичай осінню ми торкаємося теми благословінь. Як ми прожили рік і як нас благословив Господь. Зокрема, ми торкаємося і матеріальних наших благословінь. Хочу задати запитання, хто із нас в своєму житті хоч на секунду не хотів, щоб появилося в нього трішки більше грошей? Зазвичай в нас така думка часом появляється, коли ми маємо в цьому е, потребу. Можу задати друге запитання. Можливо, є серед нас людина, яка хоч раз в житті думала, а от в принципі можна було б і поменше. От засовуєш руку в кишеню, а там стільки грошей, що не знаєш, куди їх подіти. В житті є різні моменти, але в житті зазвичай ми попадаємо в першу ситуацію, порою досить часто в нас не вистачає коштів. Нам хочеться більше, більше і більше. Хоча, можливо, і є думка, хми, може і е, вдосталь є в мене коштів, і я зміг би з кимось поділитись. Ми прочитали текст, і я хочу до нього повернутися і на основі Слова Божого прояснити в нашому розуму, в нашому розумі ці речі. Ось уявіть собі, автор цього тексту, а він, Біблія говорить, що його звали Агур, він просить в Бога, він не просить в Бога більше. Він не каже, Боже, дай ще, а потім ще. Ні, він каже, я дійшов до такого стану, що здатен сказати, Господи, дай мені стільки достатку, скільки я буду здатний витримати. Дай мені стільки зовнішнього достатку і матеріальних речей, з якими справиться моя душа. Бо є така грань, коли я стану настільки бідний, Так він говорить, що це зламає мене морально, що я зможу зробити неправильні речі і можу піти красти. Він усвідомлює гріховну натуру і що є грань, після якої він може впасти в своєму житті. Но є інша грань з боку багатства, що я можу подумати, що це все я, хто мені Господь, коли моє серце загордиться, коли я втрачу ногу, е, землю під ногами. Господи, збережи мене від одного і від другого. Правда, непроста молитва, браття, сестри, вона трішки суперечить нашим природнім побажанням. Часто ми просимо: Господи, дай ще, ще і ще чуть-чуть. Але автор каже: Господи, я знаю, є одна крайність і є інша крайність. Будь ласка, не давай мені більше, як справиться моя душа. Я читав цей текст один раз, але дійшов до одного висновку. Щоб так сказати, людина повинна попробувати і одне, і інше. Людина, яка не попробувала бідності, не знає загрози бідності. А людина, яка не попробувала, не попробувала багатства, думає, що в ньому щастя. І забуває, що багаті також плачуть. Вона не знає, яка загроза багатства є. Я думаю, автор цих притч, Біблія нам говорить про нього, він побував і там, і там. І навчився робити висновки і з одного, і з другого. І здавати екзамени як в першому, як в першому і в другому випадку. І тоді він зрозумів, і я того, і того попробував. І дійшов висновку, що я можу, що я можу і я хочу триматися середини. Ось таку позицію, ось в якій моїй позиції буде комфортне, ось в якій позиції мені буде добре в моєму житті. Це як в тому жарті. Я прочитав, узбек сидить і грає на своїй домбрі, а жінка ходить кругом нього і каже: я бачила, що другі музиканти ще щось пальцями перебирають, і в одному місці, а ти в одному місці зажав і бринькаєш. Він каже, вони своє ще шукають, а я своє вже знайшов. Отак, знаєте, важливо, брати і сестри, щоб для мене і для вас знайти ту золоту середину і заспокоїтись. Перестати метушитися, перестати жити в марноті, перестати смикатися з одного в боку в інший. Попробувати одне і попробувати інше. А потім сказати: Господи, а ось це для мене, ось це добре в моєму житті, і я більше не хочу, і я менше не хочу. До речі, щось подібне є в Новому Заповіті. Дуже часто, якщо є якась істина в Старому Заповіті, вона обов'язково римується в Новому Заповіті. Вона перегукується паралельно. І апостол Павло, ми читаємо в посланні Филип'ян, говорить такі слова.
Він говорить четвертим розділом, дванадцятим текстом такі слова. «Умію я й бути в упокоренні, умію бути й у достатку, я привчився до всього й усім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. І я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Ми дуже часто читаємо останній текст, що я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Але погляньмо на контекст перед цим. Я все можу в Ісусі Христі. Як прийдеться пережити важкий час, пройти його з Ісусом, я все зможу. Я здам екзамени важкого часу, коли вони будуть в моєму житті. І як в мене буде багато е, достатку, я в Ісусі Христі із цим справлюся. І я не впаду у спокуси, які будуть зустрічатися на моїй дорожі, е, життєвій дорозі. Хочу сказати головне. Людина сама по собі, вона не здатна справитися ні зі спокусами бідності, і вона не може справитися ні зі спокусами багатства. Вона може справитися з цим тільки в Ісусі Христі, тільки у близькому контакті з Богом. Сам по собі в бідності тебе почне заносити. Деякі багаті люди зовсім не були багачами, але вони здатні душу свою віддати за багатство. Тому там і там є екзамен. І тільки з Богом, з правильним баченням ми можемо пройти в житті і одне, і інше. З Христом ми переживемо трудні моменти, з Христом ми переживемо також вершини. І врешті-решт ми можемо сказати в своєму житті головне – ні одне, ні друге. А головне, щоб ти, Господи, був завжди зі мною в моєму житті. В другому Коринтян, дев'ятим розділом, шостим текстом ми читаємо. І до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Брати і сестри, продовжуємо сіяти. Можливо, в моєму і вашому житті не все як потрібно. Можливо, розриваємось між двома крайностями. То хилить в бідність, то як прийдуть кошти, хочеться щось інше. Вони як прийшли, так і пішли. Але Слово Боже говорить нам: сіймо. Сіймо добро, сіймо молитви, сіймо свої старання, сіймо свої зусилля, сіймо свої фінанси тим, хто потребує, сіймо своє, е, свою працю в служінні Господу, сіймо своє поклоніння і сіймо все своє життя. Хай допоможе нам Господь, щоб ми Довіряючись Господу, щоб покладаючись на Нього, щоб ми шукали завжди потіхи і розради в Ньому. Щоб нас не хилило ні в одну сторону, ні в іншу, але щоб, маючи навіть недостатки, ми просили Господа, щоб Він допомагав нам. І якщо маємо багатство, щоб воно нас не збило з тієї вірної дороги, на яку нас поставив Господь. І е, це була проблема е, Агура, і він її вирішив. І він е, на цьому акцентував свою увагу. І він попросив Господа дві речі. Він говорив, щоб він, е, щоб в нього був достаток, стільки, стільки він може витримати. І щоб багатства в нього не було, щоб він не відійшов від Господа і не міг сказати, що це все його, але він довірявся Господу і покладався на нього. Він бачив свої проблеми в своєму житті, вони в нього були, і він цього просив в Господа. Хай допоможе нам Господь, щоб ми також, живучи на цій землі, довірялися Господу, щоб ми бачили нужденних, щоб ми бачили тих, хто потребує допомоги від нас, і щоб в цьому було прославлено Господнє ім'я. І ми, закінчуючи наше служіння, будемо мати молитву. Він хай буде звеличений і прославлений в нашому житті, як великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Помолимось.